Привіт! Ну що, продовжимо. Насамперед хочу сказати, що моя команда навчилась робити набагато більше з меншими ресурсами. І навіть в таких реаліях сьогодення ми змогли досягти значного прориву у розвитку. Відсоток автопідтвердження замовлень зріс з 45 до 80%, тобто автоматизація зменшила навантаження на контакт-центр, та й клієнт не буде втомлений очікуванням дзвінка оператора. Задоволений клієнт – запорука успіху компанії. Під час війни ми запустили клієнтський чат-бот з різноманітними корисними функціями, що збільшило кількість шляхів комунікації і отримання інформації. Цей крок також суттєво зменшив навантаження на контакт-центр, адже на нього вже підписалося 55 тисяч користувачів. Наш KPI досі залишається на високому рівні. Ми встигаємо відповісти на дзвінок клієнта в перші секунди додзвону. Так, за час війни швидкість прийому складає 5 секунд, а кількість пропущених дзвінків менше 0,3%. Виходячи з запитів клієнтів на гарячій лінії, на нашому сайті з'явився розумний FAQ з відповідями на найбільш поширені питання. Інформація додається та редагується майже онлайн, що дає змогу гарантувати її актуальність. Відповіді на свої питання за період війни знайшли більше 500 тисяч відвідувачів сайту. Оптимізувавши навантаження нашої команди, ми взяли на себе опрацювання замовлень маркетплейсу і підтримку мерчантів на гарячій лінії. При тому, що кількість таких дзвінків складає більше тисячі в день. Ми розробили функціонал, при якому оператор по запиту клієнта має можливість в короткі терміни продовжити дію подарункових сертифікатів без залучення фахівців інших відділів. Почали обслуговувати нові важливі напрямки, такі як продаж аптечних товарів, автозапчастин і продуктів харчування. Ми намагаємось забезпечити наших клієнтів усіма необхідними для життя товарами. Запустили новий проект обдзвону нагадування про замовлення. Тепер ми не лише повідомленням нагадуємо клієнтам, що резерв їх замовлення спливає, а й усно про це інформуємо і продовжуємо зберігання при необхідності. Наш контакт-центр має змогу працювати під час повітряних тривог завдяки облаштованим комфортним робочим місцям у нашому сховищі і завдяки віддаленій роботі. Наші оператори не лише вдосконалили навички, набуті з досвідом, а й навчились їх покращувати. Війна навчила їх бути більш доброзичливими до своїх клієнтів, навчила допомагати і словом, і ділом. Ми пишаємось тим, що стали сильніші і, незважаючи на воєнні дії, не лише працюємо, а й щодня народжуємо нові грандіозні ідеї. Ми пишаємось тим, хто ми є, кожним, хто працює, кожним, хто допомагає, кожним, хто телефонує, кожним, хто замовляє. І немає кращої похвали, ніж подяка задоволеного, щирого клієнта, з яким впевнено йдемо до перемоги.